Добрий день, любі друзі, добрий день. І подивимося. Карти кажуть, що вам потрібно щось підсказати, в чому буде ваше спасіння. Можливо, в когось на роботі треба, наприклад, щось підсказати вам, треба щось вам знати, в когось в сім'ї, в когось в учобі, в когось в дружбі. Подивимося, що хочуть карти вам підсказати, в чому буде ваше спасіння. І подивимося, ваші якісь проблеми. Мадонна, мамочки родні, дивіться, в чому буде ваше спасіння? Що ви будете командувати. Треба вам себе взяти в руки, треба вам зібратися всіма силами, і ви маєте бути на такому троні. Бачите? На такому самому вищому, які тільки можуть бути. Значить, ви маєте, якщо ви десь на роботі, можливо, якісь є проблеми на роботі у вас, в нас розклад називається «В чому ваше спасіння?». Бачите, в чому? Що ви маєте брати все в свої руки і маєте всім командувати. Я не кажу, що приказувати, я не кажу, що там невідомо, як себе поводити. Але ви маєте, наприклад, притягнути так людей, так їм могти, як, наприклад, на роботі хтось командує якимось, має робочих, ще там щось, ще там щось, має багато людей, що командує, то ви мусите командувати, то інше діло. І, значить, але не тільки на роботі. В сім'ї, наприклад, в сім'ї маєте брати верх, тому що вам вийшло така карта, сама краща карта, яка є в колоді. І вам підказує тут, що ви маєте брати все в свої руки. То означає, що, можливо, хтось в парі, то не означає, що комусь приказувати, якось лагідно. В кожного має бути до кожної проблеми сімейній, по-різному, по-другому, будемо казати, ласкою, хорошими вчинками. Але ви маєте доказати то, що ви праві, що ви маєте то місце займати саме краще місце, саме вище. Я розумію, що то Можливо, навіть і, будемо казати, не так легко командувати, бо той, що там сидить тихенько і нічого його не цікавить, і він нічим не цікавиться, можливо, йому простіше проходить, але то зовсім інше життя. Не в тої людини, що відчуває себе дійсно позитивною, дійсно людиною високою, а в того, що навіть ніхто не хоче з ним поздороватися, то зовсім по-другому, ви самі то розумієте. Ідемо далі, подивимося. Подивіться, вам тут говорять, що ви маєте дуже багато роботи. Ви вже почали ту роботу робити, але робота якась буде дуже щаслива. То, що ви вже почали робити, ідіть вперед, не покидайте то. І також тут буде в кожного своє. Ви маєте почути кожен своє. В когось на роботі щось є таке, якась робота вже є, що ви почали нова, і не треба вам її покидати. Не треба відсувати на бік її. Ідіть по тій дорозі, що ви почали. Вам принесе багато-багато-багато доходу, багато великі-великі гроші. Ідемо далі, подивимося, що в нас, що далі карти підказують. І навіть якщо в когось є якісь суди не вирішені, ви будете, все вирішиться в вашу пользу. Подивіться, карта вам підказує, що навіть суддя, адвокати, все, закон буде, весь закон буде на вашій стороні. Можливо, хтось розводиться, можливо, хтось за якесь майно судиться. В кожного є свої якісь, можливо, в когось, хто почує своє тут. Тому що треба ще, щоб ви ніби кожен почув щось своє, то, що я вам розказую. В кожного навіть може бути одне слово в тому розкладі, що для вас має бути то слово. В той момент, що ви дивитеся, і він вам принесе багато спокою, великих грошей, підтвердження, що ви на добрій, на правильній дорозі, що вас там чекає прибуток, подивіться, і ви вже їдете. Ви взяли, бачите, я тут, напевно, показую скоріше якісь сімейні відносини, то буде більше ніби відгукатися в тих, в кого в сім'ї, можливо, якісь Розходи, неполадки, розводи, щось таке, подивіться, ви вже прийняли якісь, наприклад, такий, свою думку, вже вирішили, що треба вам переїжджати на іншу сторону, будемо казати, берега. Ви вже знаєте, що там вас чекає краще, ви посадили жінку і дітей і переїжджаєте на іншу сторону, на берегу, на іншу сторону річки, тому що тут вам вже невиносимо. І, напевно, і так само і в роботі. Якщо ви бачите, що якась робота для вас вже неможливо терпіти, що настільки там тяжко, настільки там принижують вас, або не доплачують, або ви мусите переробляти за когось ще, наприклад, щось, що ви не можете собі ради дати. І ви тут бачите, що вже далі не було як йти. І тут вам підказують, щоб ви знайшли золоту серединку. Ніби не перевершували ні на одну сторону, дуже багато не давали ніби енергії, ні на іншу сторону, щоб ви взяли собі золоту серединку і по тій золотій серединці йшли вперед. Щоб не дуже ви там випереджувалися, щоб не дуже йшли назад. І тут вам показують, що ви вже бачите дорогу, ви вже відкрили собі дорогу, ми вже там побачили, що ви вже їдете з сім'єю, приїжджаєте на іншу сторону в когось, наприклад, з сім'єю, в когось буде, що хтось один, наприклад, міняє роботу, і він вже знає на тій іншій роботі, він вже попробував, що там буде набагато краще, будуть більше платити, будуть поважати, менше працювати. То зовсім інша справа, ви самі розумієте, в роботі, а на роботі все тримається, і сімейне життя, і особисте життя, і все тримається на роботі. І тут вже показують, що ви тримаєте вже своє в руках все і бачите, куди вам йти. І то вже не таке, що ви йдете з зав'язаними очима. І ще вам тут підказують, що вам дуже поможе вода. Якщо хтось має святу воду в хаті, старайтеся помолитися і зі святою водою.
перехреститися святою водою і помолитися. І ще в когось, якщо хтось має якісь сильні проблеми, наприклад, в роботі, робота є така, наприклад, що не хоче міняти, а хтось там відноситься дуже погано. Або має роботу таку, що щось не продається в нього, має якийсь магазин, має якесь своє підприємство, щось не рухається з місця. Або вчитеся і щось не можете ніяк здати екзамен, пробуєте більше разів, не можете здати. Мій телефон є під кожним відео. Дзвоніть мені на WhatsApp, не дзвоніть, а пишіть, я вибачаюся, пишіть мені на WhatsApp, і ми з вами разом помолимося. У мене є така сила в молитві, що якщо комусь треба, пишіть до мене на WhatsApp, ми з вами разом помолимося, і навіть за один раз у вас буде самошедше покращення. І ви можете переконатися, попробуйте. Попробуйте і подивитеся, що будете передавати і знайомим, і родичам, і всім на світі, кого тільки будете знати, тому що на тисячу, тисячу процентів у вас збудеться. Наприклад, що би ви, в чому би ви не починали, а ми вже бачили там, що ви вже почали якусь роботу іншу, якесь вчення інше, якусь сім'ю іншу. І, можливо, зараз якийсь застой, щось не так складається, як ви хочете, не так, як ви собі планували. Напишіть до мене на WhatsApp. То не є так тяжко, і то не буде хто знати, скільки коштувати. Буде кожному під силу. Я вам гарантую, що то буде кожному під силу. Але вам поможе то в житті настільки, що то буде для вас великим-великим спасінням. Бо в нас іде, власне, розклад, що в чому буде ваше спасіння. І от той сьогоднішній розклад, що ви побачили, вам буде на спасіння. Напишіть мені на розклад, ми помолимося разом з вами. Нічого ми не будемо робити, нічого Бог знає, що я єдине, що можу вам сказати на тисячу, тисячу процентів, що ми помолимося разом з вами. І вам настільки то поможе, вас настільки то проб'є, можливо, якусь, наприклад, ви лікуєтеся і не можете ніяк вийти з чогось. Вам дасть позитивний результат, Ніби вам добавить сили, вам добавить енергію, вам дасть. Я не лікую людей, щоб я лікувала людей, я взагалі на то ніяку відповідальність не беру на себе таку. Але за таку ніби енергію, добру енергію. Наприклад, я просто мала дуже багато людей різних таких, що по робочих, <clears throat> я вибачаюся, по робочих справах, що настільки там допомагає, що навіть за один раз вас зразу зміниться все. Знайдеться робота набагато краща, моментом, навіть ви собі не сподіваєтеся, що то таке може бути. Переконайтеся, якщо в когось дійсно є такі сильні проблеми, що ви вже пробували, пробували різними способами, різною поведінкою, і вас щось там не влаштовує, настільки вже воно тяжко стало вам, і неможливо, щоб десь, будемо казати, моментом щось вам в той, ніби та робота вам добре, але відношення, то, що до вас відноситься, і дуже тяжке, тут же вас зміниться, тут же зміниться відношення до вас, тут же вам почнуть виплачувати гроші, тут же вас почнуть приходити клієнти, якщо хтось займається якоюсь роботою, що має клієнти, тут же у вас відкриються всі дороги. Все у вас відкриється, все у вас получиться. Не можете здати якийсь екзамен. Напишіть до мене на WhatsApp і помолимося разом. Побачите на тисячу, тисячі процентів, що у вас все получиться за один раз. У вас все получиться. Попробуйте. Якщо дійсно в когось щось таке є, що настільки треба, якщо ви дивитеся в той розклад, то дійсно вам, і подивіться, що у вас виходить, що ви вже маєте в себе свої гроші, свій результат в себе. Зразу будете мати в себе в голові то, що ми проговорили тільки що, подивіться, що вийшло, що ви тримаєте все в себе в руках і в себе в голові. В когось, наприклад, на учобу вже будете мати результат в голові. В когось на роботі, бачите, що маєте свої гроші вже, великі гроші тримаєте в себе в руках. І на тому закінчимо наш розклад. Я бажаю вам хорошого дня і всього-всього найкращого.